Доброго дня вам. Написали коментар, щоб я показав, як по заводському там коробка виглядає. Бо людина купила такий станок і без коробки передач. Зробимо маленький огляд на мій. Там відео є, я в принципі знімав на нього. Ну, що видно, то покажу. Зараз фонарик ще візьму. Так. А ну приступимо. Щось я трохи пообдумохував його. Оце тут коробка ця стоїть. Сліпить трохи той фонарик. Отако якось буде. Що хочу сказати за коробку. Я її раніше дуже багато робив, ремонтував. Масльонка вон я змазав. Тут цей довгий болт спеціально дав, щоб не трощило, бо я доставляв, коротше, тут пружину, натяжний ще доробляв. Вон на цьому на такої металевій пластині стоїть підшипник. Не знаю, з чогось ми взяли підшипника, просто по підшипнику їде, да і все. І пружину натягує. Причина була в чому? Ці два вала, що там стоять, були, один був від одного на міліметр коротший, то, ну, один товстіший, один тонший. І мені ламало постійно, гнуло, трощило вали оці в коробці. Бо виходить, якщо довго деталь всовуєш, натяжний йде, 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 раз вже вперся тут, і трощило, коротше. Потім як вискакує, получається, деталь, виходить за вала, і воно так різко все падає, фух, і тут типу вібрація йде і залазить цей цеп між цим і там місце є, якраз де заскочити йому. І раз і трощило. Воно і зв'язочку ламало, і там обойму того, що за зв'язочкою теж трощило в мене. То вже вставив такого довгого, щоб туди не залазило. Раз, теж його цього болта одного зорвало і залізло, зламало. Поки не поставив натяжного цього, зробив натяжний і проблема пропала. Ну, ще перед тим <clears throat> виточив завіз ці два вала, зараз відкрию. І зробив там, ну, проточили мені однакові. І тоді проблема пропала. Вже його так не розбираю.
Ось. Ну, ще там один підписник казав, що який мотор у мене стоїть. Ну, у мене там то видно, що цього кришки нема, одні дроти торчать. Бірка ж на кришці десь має бути. Зверху тут бірок ніяких нема, щоб знати, що тут за мотор, який він. Знизу дивлюсь, теж там нема. Хоча, може тут, а, знизу бірка є. О, бачите, як то добре. Зараз ми знайдемо, ми пофотографуємо цю бірку. Да, це бірка знизу. Ми пофотографуємо і другому підписнику бірку ще відправимо. Ось так. А по поводу цієї коробки, що стоїть отут, ну що я можу сказати? Я зараз прикріплю, можу прикріпити пару фотографій. Там, це що за мотора підписник, він розбирав його. І в нього ще родимий він там. Казав, що ніхто до цього не розбирав. Бо ну, в нього, бачите, в мене тут деревом забито цього, типу, брусок дерев'яний, ця дирка. Тут, коротше, в ньому ще має бути коробка передач. Переключати. Тут три скорості має бути. Так, якби переключало. У мене одна скорость намертво зроблено, як я таким купив його, так я і користуюся. Я собі що переробив, це оцей, щоб піднімати з цієї сторони стола на рейсмус, я собі поставив цього і переробив туди. Мені так зручніше, тут розмір, як не крути. Собі прийшов, сів, розмір бачиш і крутиш собі доверху, донизу. Так. Я фотографію прикріплю, у нього там це вушко є. І в нього скоростя ще мають переключати з цього мужика. Так, по поводу станка. Ну, в моєму то проблема зі столом. Я тут, в принципі, бруска підставляю такого. Розбити тут во все в мене. Шат великий. Тут вставляю, щоб воно не з'їжджало, бруски. Вже, коротше, пристосувався. Відкриємо. О. О, бачите, тут у мене оцей винт, ну, стіл, який там шат має. Заметно, ні? Як показати? Видно чи не видно? Є шат, одним словом.
О, що хочу сказати. Оці вали мені рівняли, точили. Не знаю, цього, мабуть, менше був, а той більший. І того він швидше, та якби тягнув, чи наоборот, не знаю, не впевнений. Не буду казати, але я їх віддавав, їх точили, зробили однаково. Ну, що ще по ньому можна сказати? Він же ж многофункціональний, цей станок, так якби. То тут ще фрезер має бути. Ну, в мене того всього не було. Я купував його без фрезера. Тут ще десь має ставати фрезер. Отвір є під фрезер, не мотора, не шпінделя, нічого не було. У мене що було, то на цьому кріпленні тут стояла каретка для долбьошки. Я її продав, коротше, воно мені не треба. Викинув в OLX, вона пішла. Комусь треба було, собі хтось купив заводську каретку. Тут в мене так само була електрика, там куча всяких автоматів, не автоматів, коротше, мотлоху. Те все викинулося, поставив автомата сюди, перевів сюди, мені тут зручніше собі, і тут менше пилюки, та є тирси. Все наглухо закривається. А відкриємо. Раз в рік можна заглянути туди. Так. Ну, тут автомата я міняв, поставив нового автомата. Павутині. Ось так в мене тут автомат стоїть. І все. Все, що в мене є. Тут теж, я не знаю, заглушив. Та й таке. Ну, що ще не дозняв, що ще які питання буде, то пишіть. Що ще потрібно. Покажу, що є і що переробляв. Все. Всім подякував за перегляд. Ну що, в кінці ще вставлю бірку до мотора цього, що в мене є. Там відтер все-таки знизу бірка є. Вставляю, ось ця бірка в мене. Кому треба, собі робіть паузу і робіть скріншоти.